Діти, дуже рада вас вітати! Сьогодні двоє друзів, зайчик і жабка, зібралися в гості, почали одягатися та не можуть визначити, де чий шарф. У зайчика був широкий, а в жабки вузький. Давайте їм допоможемо і порівняємо шарфи. У зайчика був широкий, а в жабки вузький. Давайте допоможемо їм порівняти шарфи. Для цього накладемо один шарф на інший. Діти, якого кольору вузький шарф? Так, синього. А якого кольору широкий шарф? Жовтого. Діти, а чи однакові шарфи за довжиною? Так, однакові. Отже, синій шарф для жабки вузький, а жовтий шарф для зайчика широкий. Одяглися тваринки і побігли. Зайчик біг широкою доріжкою, а жабка скакала по вузькій. Так вони дібралися до свого друга їжачка. І жабка, і зайчик вирішили допомогти своєму другові паркан побудувати. Давайте і ми з вами викладемо паркан зі смужок. Викладаємо паркан, чергуючи смужки завширшки. Починаємо будувати паркан із широкої смужки, тепер вузенька. Залишаємо між ними невеличкий проміжок. Ось і побудували ми паркан. Їжачок був дуже задоволений, тому вирішив пригостити своїх друзів солодощами, цукерками та тістечками. Подивіться уважно і скажіть, чи однакова кількість цукерок та тістечок? Ні, не однакова. А скільки цукерок?
Цукерок 2. А скільки тістечок? Тістечко одне. На скільки цукерок більше, ніж тістечок? На 1. А на скільки тістечок менше, ніж цукерок? Теж на 1. Що треба зробити, щоб і цукерок, і тістечок стало порівну? І у жабки, і у зайчика була однакова кількість солодощів. Так, додати одне тістечко. Тепер і цукерок, і тістечок стало порівну, однаково, по 2. Таким чином утворилося число 2, а це цифра 2, якою позначають число 2, що вказує на кількість двох предметів. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Дітки, а давайте з вами проведемо пальчиком по цифрі 2, не відриваючи пальчик від цифри. Молодці! А тепер спробуємо прописати цифру в повітрі. Шийка і хвостик. Роздивіться картинки, на що схожа цифра 2. А тепер цифра 2 хоче з вами трішечки пограти. Роздивіться картинки і визначте кількість предметів за допомогою відповідної цифри. Якою цифрою ми позначимо кількість кульок? Так, цифрою 1. А кількість вітрячків? Так, цифрою 2. Ще картинка. Якою цифрою ми позначимо кількість кубиків? Так, цифрою 2. А кількість літачків? Так, цифрою 1. А тепер, діти, спробуйте виконати завдання самостійно. Сьогодні ми з вами, діти, вчилися порівнювати предмети за шириною, способом накладання, ознайомилися з числом та цифрою 2. На сьогодні все. До побачення!